Норми закону про бухгалтерський облік, зокрема, частинка п'ята статті дев'ятої, чітко сказано, господарська операція повинна бути відображена в періоді її здійснення. А умова – так, наявність первинного а, документу. Тому, от уявіть, в мене консультаційні в березні були. Я чітко знаю, в мене і договіри є, і звіт мого працівника, наприклад, він сказав, так, відбулися там по судових чи оскарженнях, чи там, скажімо, по Те Це У. Одним словом, точно були. Але акту ще немає. І ось на дворі буде кінець квітня, уявили? Угу. Мені треба формувати, скажімо, фінансову звітність за перший квартал, бо моє підприємство мале, я звітую кожного кварталу в статистику. А якщо я в минулому двадцять четвертому мала з податку на прибуток дохід понад сорок мільйонів, то я ще й квартальник з податку на прибуток, маю сформувати і декларацію. І ось витрати в мене були аж сто тисяч, але акту на кінець квітня у мене так і немає. І за законом про бухгалтерський облік я маю показати ці консультаційні послуги саме в квітні, в першому кварталі. Але в той же час умова, наявність первинки, а на підставі чого нема ще на руках, нема належним чином оформленої. То саме тоді ми говоримо ось про ті запізнілі первинні документи, коли я можу самоактуватися. Чому я це пригадала? Тому що позиція податківців, зокрема стосовно електронних документів, давайте поглянемо, взяла з своєї практики. Уявіть, акт наданих послуг, він від двадцять другого лютого, уявили, так? А підписаний був аж в березні, тобто в наступному місяці. Чи проблема це врахувати цю операцію у першому кварталі, формуючи фінзвітність підприємства? Правда, ні. Чому? Тому що на момент складання фінансової звітності, а це кінець квітня, у підприємства є всі документи, щоб показати операцію у періоді, коли вона відбулася. А коли – це перший квартал. А з іншої сторони, давайте от гіпотетично уявимо, що ці консультаційні послуги лютого, так, пов'язані з виробництвом. І, скажімо, вони мали потрапити, ось ці витрати, в загальновиробничий на дев'яносто перший рахуночок. І підприємство в кінці місяця, в кінці, тобто лютого, здійснює що розподіл загальновиробничих витрат. Але на кінець лютого в нього ще немає цього акту, ну, щоб показати, зокрема, на дев'яносто першому і провести розподіл. Цей акт у нього з'являється на руках тільки п'ятого березня.
Чи може підприємство в лютому показати? Безсумнівно, воно ще період не закрило, воно має правильно відобразити операцію. І якщо так сталося, що воно точно знає, що ця операція була, але, наприклад, ще просто підпису немає, так? Ось того електронного, тобто належним чином оформленого документу, ось тоді доречно дійсно буде скласти самоакт. І в зв'язку, дивіться, з цим податківці видають геніальне роз'яснення, без прикладів, на жаль. Формально воно ніби і правильне, але давайте спроектуємо його на практику. І П К в травні двадцять четвертого року. Що воно говорить? Що операції мають бути відображені в періоді здійснення, умови відображення наявність первинних документів зі всіма, зрозуміло, реквізитами, це все правильно. А далі, дивіться, якщо дата складання первинного документу за госпоперацію припадає на один звітний період, в когось місяць, в когось квартал, в когось рік, правда? Ну, ми ж на себе проєктуємо. А дата його під, підписання, тобто накладення, зокрема, електронного цифрового підпису на наступний, то відображати таку операцію у періоді її здійснення можна на підставі належним чином оформленої внутрішньої первинки, тобто ще й самоакт складайте. Дивіться, логіка у чому? Якщо у мене період, от регістр ще не складається, який це регістр? Оборотки ваші, що може бути? Той же бухгалтерська, скажімо, довідка по розподілу ваших загальновиробничих витрат, або що ще може бути? Так, ну, скажімо, нарахування тих же курсових різниць і так далі. У вас в багатьох це відбувається або в кінці місяця, або в кінці кварталу, в залежності від дати формування саме вашого регістру. І вони формалісти, вони вважають, що якщо це складається на останній день місяця, скажімо, то виходить, якщо в одному місяці складений документ, а підписаний в наступному, то як ви його в кінці місяця показали? Ми ж то розуміємо, що ми ж не тридцятим чи тридцять першим сідаємо з вами і той регістр складаємо. Дата буде тридцяте чи тридцять перше, але робити ми можемо з вами це і третього, і четвертого, і п'ятнадцятого наступного місяця. Ну правда ж? Ну так. І абсурдно, коли вже документ є належним чином, уже з підписами і так далі, ще купу самоактів штампувати. На щастя, судових рішень подібних я не зустрічала, щоб там знімали витрати через відсутність самоакту. Але коли це з місяця в місяць і до граничної дати у вас наявні ці документи, переконана, що проблем не буде і суд точно буде на вашій стороні. Але уявіть, зараз розповім одну ситуацію з практики, коли підприємство отримало електронний документ. Вони вчасно його підписали, але не додивилися. Там був, було прізвище старого директора. Ну, ну так сталося, контрагент надіслав, було старе прізвище директора, вони підписали собі спокійні, потім хтось уважненький взяв та й додивився. Е, уявімо, що це було там в квітні двадцять четвертого, а додивилися в вересні двадцять четвертого. Угу. Питання неналежним чином оформлені, показали уже ж витрати в квітні, а підприємство щокварталу звітує. Переробити електронний документ, так буде підпис вже коли стояти, коли побачили, наприклад, там в вересні. А як ви вже його включили в квітень, якщо ну, неналежно оформлений? Бо той же ж не з відповідним прізвищем неправильної особи, правда? І підпис не той, що потрібно стоїть. Вихід знайшли, оформивши документ, яким? Паперовим, він стерпить все, на ньому не видно, коли його підписали, правда? А той просто електронний скасували та й все. Але відчули оці моменти, що виходить, у мене має бути належним чином оформлений первинний документ, коли я формую що? Дані якоїсь звітності, фінансової, податкової, бо я маю підтвердити, чого це я записала ці циферки, на базі чого. І йти аж від первинних документів, а вони мають, відповідно, бути оформлені ідеально, з усіма реквізитами, тобто вже і з підписами, і так, з електронними і мого контрагента, і моїми, з моєї сторони. Бо один раз мала ситуацію також з практики, коли кажуть, нам податківці не визнали електронні документи. Вони кажуть, що тільки паперові, але коли копнули глибше, виявляється, що ситуація то інша. Підприємство отримувало електронні документи від своїх контрагентів, але якось так траплялося, що не всі були ними підписані, ну тобто з їхньої сторони, або підписані там через півроку, через рік, ну коли добралися, є ж первинка, та є. Подумаєш, то податківці не визнали в силу того, що якраз не було підписів з приймаючої сторони цих документів, ну і відповідно всіх реквізитів.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.